Як казав видатний педагог і письменник Василь Сухомлинський, розум дитини перебуває на кінчиках її пальців. Пальчикова гімнастика – це одна із форм роботи з розвитку дрібної моторики пальців рук у дитини. Кожен з нас може пригадати веселі ігри з пальчиками із свого дитинства, які передавалися нам з покоління в покоління, наприклад, такі як «Ладоньки-ладоньки» або «Сорока-ворона». Пальчикова гімнастика позитивно впливає на мислення і мовлення дітей. Коли дитина займається пальчиковою гімнастикою, відбувається наступне. Ритмічні рухи і вправи пальцями призводять до активізації мовних центрів в головному мозку і помітному посиленню узгодженості в діяльності мовних зон. Все це в сукупності стимулює процес розвитку мовлення. Також ігри з пальчиками сприятливо діють на емоційний фон. Діти більш уважно дослухаються до слів і розуміють сенс сказаного йому. Пальчикова гімнастика також позитивно впливає на розвиток пам'яті і уваги. А ось і основні правила, яких необхідно дотримуватися в процесі виконання пальчикової гімнастики. По-перше, навантаження на ліву і праву руки дитини повинно бути рівномірним. По-друге, кожне ігрове завдання і вправа повинні закінчуватися розслабляючими рухами. І по-третє, пальчикова гімнастика надає комплексну дію, а тому повинна бути використана щодня. Пропоную вам приклади пальчикових ігор для дітей. Підібрати малюкам дитячі пальчикові ігри дуже просто. Візьміть будь-який дитячий вірш, придумайте до нього рухи, які легко запам'ятовуються. Дуже скоро ваш малюк із задоволенням буде виконувати ці вправи, ще й до того ж буде швидше запам'ятовувати вірш. Сподіваюся, ця інформація буде корисною для вас, шановні батьки. Дякую за увагу. До побачення!